Коротше, українці за кордоном, які знаходяться і на окупованих територіях, Україна у вас відбере пенсії, якщо ви не з'явитись в Україну, і не пройдете ідентифікацію. Отак вони це назвали. Тобто, якщо ви виїхали за кордон, довго там знаходитесь і так далі. Раніше ж держава хотіла по поверненню в Україну, навіть якщо ви десь працювали офіційно на роботі за кордоном і так далі, враховувати вам все рівно пенсію і при поверненні в Україну. Вам там зроблять індексацію. І ви навіть за життя за кордоном будете отримувати там більш-менш нормальну пенсію в Україні. Ну як? наскільки це можливо в Україні? На жаль, те саме окупованих територій стосується. Да? Там люди сидять з українським паспортом, не знають, що робити, не знають ні вражку ж понятно, не хочуть їхати. Не понімати як в Україну поїхати, бо життя ж важливе, розумієте? І тепер цим людям, щоб зберегти свої пенсії, свої заощадження, вони ж десь платили в пенсійні фонди гроші, там податки якісь платили і так далі. Їм потрібно буде до 31 числа цього року, 2025, пройти ось так написано: ідентифікацію. Як це буде працювати, взагалі не розумію, Я думаю, це буде всюди там і в дії, і в приваті, і в МОН всюди про це розкажуть. Але ситуація ото така. Надію, що це можна буде зробити дистанційно.